Ну, нарешті закінчилися ці морози і настало тепло. Тому ми вирішили підготувати для вас два набори на ваш вибір, в яких ви знайдете все, що потрібно для обробки курника та ваших курочок навесні. До першого набору входить Мікасан, сухий дезінфікуючий засіб 10 кг, свіжий курник для обробки птиці від бліх, кліщів та пероїда, також пилова ванна для безпечних та корисних пилових ванн і імуностимулююча кремнієва добавка Яйкодар. До другого набору входить Мікадес, осушувач підстилки 10 кг, свіжий курник, пудра для обробки птиці від паразитів, Яйкодар, імуностимулююча кремнієва добавка для міцності шкаралупи яєць та продуктивності курей. І також свіжий курник плюс дезінфекція для обробки приміщень від паразитів, від вошей, пероїдів та кліщів. Один набір коштує всього лише 1050 гривень. І, звісно, доставка безкоштовна. Придбати будь-який набір ви можете по телефону, на сайті в описі профілю або написати нам в приватні повідомлення.